Житомир попрощався з героєм. В останню путь провели захисника Дмитра Пінчука.
Закінчив дуже гарно загальноосвітню школу номер двадцять шість і після того, успішно пройшовши конкурсний відбір, вступив до Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова на цивільну, на цивільний факультет, технічну спеціальність.
Закінчивши п'ятирічне навчання, працював у сфері приватного бізнесу. З першого ж дня повномасштабного вторгнення Росії, попри серйозні проблеми зі здоров'ям, Дмитро став на захист України у складі Т Р О.
І у двадцять третьому році за станом здоров'я він був демобілізований. Але Дмитро не зупинився. І він буквально зразу після демобілізації став до лав наших соколів Полісся, нашого добробату Т Р О.
Військовий мав авторитет та повагу серед побратимів і командування. Дмитро був, як кажуть, універсальним воїном.
Він був, як кажуть, технарь. Його освіта дозволяла йому розумітися на всіх технічних, у всіх технічних питаннях.
Дуже добрий був, виконував свої, свої обов'язки без питань. Дуже добре серце було.
Захисник був талановитим поваром, тож побратими з любов'ю називали його «наш кулеметний повар».
Він з самого початку був у нас поваром, да. Ну, ми, як казали, голодніми не були. Він дуже ми йому вдячні, що він був. Да, це. І завжди все нам допомагав, ми йому допомагали.
двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року серце захисника не витримало. Відтепер воїну назавжди тридцять вісім. Світла пам'ять герою.